Так погано, так паскудно промайнули вже свята, самота. Щедрик, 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 з кожної хати луна, щедрик, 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 дай гроші, щедрик, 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 відчиняй. Завжди в моді в народі оцей бенгер. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю. Подивись на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились.
В тебе товар увесь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова. Лова.
В тебе жінка чорноброва.
Ух. Роди Боже жито, роди Боже жито, на нове літо, на нове літо. Роди Боже сливи, роди Боже сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Посіваю! З Новим роком! Новим щастям! Вітаю! А, дідько, шкода, що вже не повернути цю епоху! Е, е. Щоб ніколи не хворіли, Здоров'я! Щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло.
Так, стоп камера! Що у нас телефон в кадрі робить? Дмитро, ти що, з глузду з'їхав?
Вибачте, ютубчик дивлюся.
Тобто ми знімаємо кліп про дев'ятнадцяте століття, да? У нас вишиванки, щедрівники, хата українська, а ти ютубчик дивишся.
Ні ну, а як не дивитися, якщо у Київстара безліміт майже на усі додатки в інтернеті? Інстаграм, Ютуб і багато іншого у нових тарифах.
І як таку штуку підключити?
Так, за посиланням в описі.
Слухай, молодець, Дмитро. Премію йому випишете. Так, давайте з, з першого дубля ще раз.
Сію густо перехресно, сію вію. На добробут людям чесним. Ратата. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Щедрик, щедрик, йоу. Щедрик, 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 з кожної хати луна, щедрик, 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 дай гроші, щедрик, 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 відчиняй. Завжди в моді в народі оцей бенгер. Так.
Здоровенький молитись, моя радість. Шановне панство, якщо комусь цікаво, цей трек народ написав за тисячі років до народження Моргенштерна. І він досі в тренді. А цікаво, чи витримає сучасна музика випробування часом? Ну не тисяча років, ну хоча б ну, ну півроку. А ти став лайк не нам, народу, за старання. І підписуйся на канал, бо що ти як пацюк, дивишся відоси і не підписуйся. До речі, з роком пацюка вас.
Ну що, секс?